Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щороку 30 липня у світі відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Він був започаткований у 2013 році Генеральною асамблеєю ООН з метою підвищення рівня проінформованості громадян стосовно глобальної проблеми торгівлі людьми і привернення уваги до важкого становища жінок, чоловіків і дітей, які стали жертвами цього злочину, а також заохочення людей активно допомагати постраждалим та протидіяти торгівлі людьми. Торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини, яка не втрачає своєї актуальності і у 21 столітті для жодної з країн світу. Торгівля людьми означає здійснення з метою експлуатації, вербування, перевезення, передачі, приховування або одержання людей шляхом загрози силою або її застосування інших форм примусу, викрадення, шахрайства, обману, зловживання владою або уразливості положення чи шляхом підкупу у вигляді платежів або вигод для одержання згоди особи, яка контролює іншу особу. Термін «торгівля людьми» передбачає різні види та форми експлуатації людини, які наводяться як міжнародними нормативно-правовими документами, так і законодавством України. Відповідно до закону України про протидію торгівлі людьми, торгівля людьми – це здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, у тому числі сексуальної, з використанням обману, шахрайства, шантажу, уразливого стану людини або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи, що відповідно до Кримінального кодексу України визнається злочином. Існує багато причин торгівлі людьми, які є комплексними та взаємопов'язаними. До внутрішніх чинників належать соціальна нерівність та низький рівень життя населення, насильство в сім'ї та інші прояви гендерної нерівності, девіантна поведінка членів сім'ї, вживання алкоголю, наркотичних речовин, викривлення моральних цінностей та відсутність духовних принципів певної частини населення, привабливість кращого життя за кордоном та погана обізнаність громадян України щодо можливостей працевлаштування і перебування за кордоном та їх наслідки.
До зовнішніх чинників торгівлі людьми належать наступні: спрощення можливостей для подорожування, лояльність законодавства до заняття проституцією у багатьох країнах світу, попит на низькооплачувану працю та комерційну сексуальну експлуатацію, особливо дітей, попит на працю в галузях, де основна частина населення не бажає працювати через низку причин, зокрема небезпечні умови праці. Слід зазначити, що жертвою торгівлі людьми може стати будь-яка особа, незалежно від віку та статі. Основними уразливими категоріями осіб, які відносяться до групи ризику і можуть потрапити до торгівлі людьми, є незаміжні жінки, самотні матері, розлучені особи, молодь, діти вулиці, діти-сироти, вихідці з неблагополучних сімей, сільське населення, внутрішньо переміщені особи, іноземні громадяни, трудові мігранти, особи, які зазнали насильства, у тому числі сексуального, бідні, малозабезпечені особи з проблемами психічного здоров'я. Найбільш вразливими до торгівлі людьми категоріями населення є жінки у віці 18-26 років, у першу чергу незаміжні, вразливі до сексуальної експлуатації, чоловіки у віці 25-60 років, у першу чергу одружені, вразливі до трудової експлуатації, діти у віці 13-18 років, у першу чергу дівчатка з неповних та реструктурованих сімей, коли один із батьків нерідний. Торгівля людьми – це злочин, за вчинення якого в Україні передбачено кримінальну відповідальність на срок до 15 років позбавлення волі. Якщо вам відомо про випадки торгівлі людьми чи будь-якого випадку експлуатації або потерпіли від цього злочину, звертайтеся за такими номерами: 102 поліція, 1547 гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, 527 Національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, 112 служба екстреної допомоги в ЄС, 0800 213 103, контакт-центр системи безоплатної правової допомоги, 116 123, гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, 116 111, Національна дитяча гаряча лінія, 1545, урядова консультаційна лінія з питань безпеки дітей в інтернеті. Вдячні вам, люди у білих халатах, за кожне врятоване життя. Напередодні професійного свята привітали та відзначили медпрацівників Радивилівської громади. Другий рік поспіль в Україні це свято відзначається 27 липня, тож вітання з нагоди Дня професії приймали колектив КНП «Радивилівська центральна міська лікарня» та КНП «Радивилівський центр». Дякували за відданість справі, професійність та вручили відзнаки медичним працівникам громади, а саме почесні грамоти та цінні подарунки. Очільник Дубенської районної державної адміністрації Всеволод Пекарський, Радивилівський міський голова Микола Карапетян, а також керівництво сусідніх Козинської та Крупецької громад. Сил, енергії та витримки, тепла і затишку родинам побажав у своєму виступі міський голова Микола Карапетян. Всеволод Пекарський зазначив, що праця медиків заслуговує на найвищу повагу та вдячність, бо щодня це безкомпромісна боротьба за людське життя.
Він відзначив показову і ефективну взаємодію органів місцевого самоврядування, керівництва міської ради та адміністрації Радивилівської лікарні у питаннях менеджменту закладу, який ставиться за приклад іншим закладам охорони здоров'я в області. Відбулись урочистості та нагородження, під час яких вшанували працю медиків первинної і вторинної ланок, також і керівники лікувальних закладів громади Федір Стецюк і Валентина Поляк. У складних умовах воєнного часу наші медики міцно тримають свій фронт і щоденно, невтомно лікуючи пацієнтів, дарують надію, повертають людям здоров'я. Хвилиною мовчання присутні на урочистостях вшанували світлу пам'ять та героїзм загиблих на війні наших земляків, бойових медиків. Їх особистий подвиг – це частина нашої спільної боротьби за мир і свободу. Сьогодні, 30 липня, відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми, який був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у 2013 році для привернення уваги до тяжкого становища мільйонів людей, потерпілих від цього злочину. Наразі для українців в умовах воєнного стану ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми як всередині країни, так і за її межами став ще більший. Якщо раніше поняття торгівля людьми включало в себе здебільшого сексуальне рабство, то сьогодні воно увібрало широкий спектр форм – від трудової експлуатації до нелегальної трансплантації органів. Нові виклики та загрози вимагають консолідації зусиль як міжнародної спільноти, так і кожного з нас. Саме з цією метою у відділенні соціальної роботи Радивилівського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг було проведено зустріч партнерів з обговорення даного питання. Про ефективну підготовку енергосистем до зимового періоду говорили 18 липня під час брифінгу Офісу президента України. Забезпечення потреб енергосектору, питання альтернативної генерації були розглянуті на нараді з представниками громад у Дубенській районній державній адміністрації. В онлайн-режимі до обговорення важливих питань долучилися начальник Дубенської РВА Всеволод Пекарський, перший заступник Радивилівського міського голови Віктор Ісюк, голови та представники територіальних громад Дубенщини. Розглянули питання забезпечення потреб енергосектору, підготовки до осінньо-зимового періоду 2024-2025 років, питання альтернативної генерації. В умовах повномасштабної війни маємо бути готовими до будь-яких викликів. Новою очільницею Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Радивилівській громаді стала переселенка з Донецька Лілова Олена Олександрівна. До того ж, вона виконує функції секретаря Координаційної ради з питань ВПО при Дубенській районній військовій адміністрації, сприяючи в реалізації захисту прав та інтересів вимушених переселенців на місцях їх нового прихистку. Приватна підприємиця у Радивилові вже понад 2 роки, майже з перших днів повномасштабної війни. Олена Олександрівна в умовах, коли довелось залишити дім і все, що уособлює стабільність людського життя, у Радивилівській громаді відзначилась соціальною активністю та ініціативністю. Тепер і надалі допомагатиме постраждалим від війни інтегруватись в нових умовах проживання та мати повноцінні можливості для самореалізації.
Заступник міського голови Олександр Пастух зазначив, що на новообрану очільницю Координаційної ради покладатиметься завдання адвокації потреб та запитів громадян у статусі ВПО та насамперед їх залучення до ресурсної участі у житті Радивилівської громади, до ініціатив у питаннях соціально-економічного розвитку. Координаційна рада має стати дієвим інструментом впровадження тих чи інших планів та перспектив, особливо якщо це стосується реалізації державних програм для постраждалих від війни, а також участі в залученні грантів для ВПО від міжнародних донорів. Олександр Пастух представив присутніх на засіданні фахівців з питань соціального захисту населення, освітньої сфери та охорони здоров'я, відділу економічного розвитку, інвестицій, транспорту та регуляторної діяльності міської ради для подальшої комунікації та співпраці з головою Координаційної ради. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну на території Радивилівської громади отримали прихисток понад 2000 українців, постраждалих від війни. На сьогоднішній день офіційно зареєстрованих у громаді постійно проживає понад 600 осіб. Спеціалістами служби у справах дітей Радивилівської міської ради спільно з психологом відділення соціальної роботи Радивилівського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг здійснено обстеження умов проживання 5 сімей внутрішньо переміщених осіб з дітьми на території модульного містечка, з них 3 сім'ї, 5 дітей. На момент обстеження порушень не виявлено. Найціннішим скарбом для кожної людини є сім'я. Можна мати безліч друзів та знайомих, але тільки сім'я дає нам відчуття захищеності і потрібності на все життя, робить нас щасливими і впевненими у майбутньому. Саме в сім'ї ми відчуваємо підтримку і любов. Тому на Рівненщині побільшає громад, де здійснюватимуть патронат над дитиною. Розвиток патронату важливий у контексті державної політики, пріоритетом якої є сімейне виховання. Коли громада може вчасно допомогти сім'ї у кризі, це мінімізує випадки потрапляння дітей до інституцій. Зусилля усіх у такій роботі спрямовані на те, щоб дитина почувалася захищеною та щасливою. У Радивилівській громаді надаватимуть послуги з патронатного виховання дитини. Це соціальна послуга, що впроваджується для дітей, чиї батьки опинилися у скруті та тимчасово не можуть належно доглянути сина чи доньку. Патронатний вихователь і його помічник дають дітям необхідну підтримку та відчуття стабільності в кризовий етап їх життя. 23 липня у Радивилові відбулася зустріч-комунікація сім'ї з Підзамчівського старостинського округу Радивилівської громади, яка пройшла відбір та відповідне навчання у Рівненському обласному центрі соціальних служб та надалі буде здійснювати патронатне виховання з представниками міждисциплінарної команди, створеної для забезпечення всебічної підтримки патронатних вихователів під час надання ними у громаді послуг з патронатного виховання дитини.
До складу робочої групи увійшли староста округу, представники соціальних служб, освітньої сфери, охорони здоров'я, ювенальної поліції, психологи. Спеціалізований тренінг проводили фахівці Рівненського обласного центру соціальних служб. За ініціативи учасників групи чергова зустріч була присвячена темі сім'ї, взаємостосунків у родині, сімейним цінностям. У ході зустрічі у позитивній атмосфері визначали поступовість цінностей та пріоритетів у житті, міркували про обов'язки членів родини. Отримали позитивні емоції та зворотній зв'язок від учасників у ході участі у вправах за допомогою розроблених матеріалів для зустрічі. У своєму зверненні директор центру координатор з послуги по патронату над дитиною у Рівненській області Ананій Бучак зазначив, що ця зустріч має на меті злагодження та взаємодію, адже за допомогою фахових тренерів та представників міждисциплінарної команди у співпраці з службою у справах дітей Радивилівської міської ради патронатні вихователі зможуть опрацювати багато актуальних питань щодо влаштування дітей, виховання та забезпечення їх найкращих інтересів. До таких міждисциплінарних команд входить керівництво громади, представники соціальних служб, відділів освіти, охорони здоров'я, ювенальної поліції, центру зайнятості, психологи. У підсумку зустрічі усі отримали висновок: сім'я – найбільш безпечне місце для кожної людини. Це місце, де кожен відчуває підтримку, розуміння і захищеність. Такі навчання відбуваються у межах проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», що реалізується спільно дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, МБО «Партнерство кожній дитині» та Мінсоцполітики. Проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» виконується спільно ЮНІСЕФ Ukraine, Партнерство кожній дитині Міністерством соціальної політики України, Національною соціальною сервісною службою України, Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей за фінансової підтримки Австрійської агенції розвитку. Патронатні вихователі – це турбота і прихисток дітям, які тимчасово не можуть перебувати зі своєю родиною з різних причин. Про важливість та пріоритетність подальшого розвитку сімейного патронату у Радивилівській громаді зазначив і міський голова Микола Карапетян. Нагадаємо, послуга патронату впроваджується для дітей, чиї батьки опинилися у скруті та тимчасово не можуть належно доглянути сина чи доньку. Патронатний вихователь і його помічник дають дітям необхідну підтримку та відчуття стабільності у кризовий етап їх життя. Сьогодні на Рівненщині є 8 патронатних родин. У сучасному світі сім'я змінюється, але її цінності незмінні. 19 липня у Радивилівській громаді відбувся захід «Створюємо молодіжний простір. Спільні рішення та пропозиції». Під час події разом із Молодіжною радою Радивилівської міської ради та представниками ОМС презентували та обговорили результати дослідження потреб молоді, що з травня проходило у громаді, генерували назви майбутнього молодіжного простору у громаді, обговорювали та описували, яким має бути молодіжний простір у громаді. Незабаром у Радивилівській громаді буде функціонувати молодіжний простір на базі комунального закладу Радивилівський міський будинок культури, який стане осередком молодіжної роботи Радивилівської громади та буде місцем для молоді.
Дякуємо відділу освіти, культури, молоді та спорту Радивилова за підтримку та партнерство. Цей захід реалізується у межах проєкту «Імпульс» громадської організації «Центр ініціатив Віадук» з громадською організацією Асоціація молодіжних працівників України в рамках ініціативи «Молодіжний працівник», яка стала можливою завдяки USAID та підтримці американського народу через проєкт «Говерла» в Україні. Мистецтво кави, відпочинок та арт-терапія. Творчий відпочинок із ароматною чашечкою кави, але використовуючи її не як напій, а як фарбу для створення малюнків. Саме таку техніку малювання мали змогу освоїти учасники групи взаємопідтримки у рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Малювання кавою значно більше, ніж малювання. Вона надихає, заспокоює, емоційно наповнює та навіть лікує. Це спосіб натхненно провести час та отримати цінні знання по керуванню стресом та складними емоціями, що є дуже актуальними в умовах сьогодення. Проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» виконується спільно UNICEF Ukraine, партнерством кожній дитині, Міністерством соціальної політики України, Національною соціальною сервісною службою України, Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей за фінансової підтримки Австрійської агенції розвитку. На цьому в мене все. Побачимось уже незабаром. До нових зустрічей!